Доброго дня, шановні друзі, 3 травня 2025 рік. Волейбольні змагання в Вінниці, другий зал Вінницького фахового коледжу НУХТ. Сьогодні тут відбуваються, ну, я б сказав, півфінальні турніри. Вісім команд, або фінал восьми. Турнір, популярний турнір, заснований «Колосом», фізкультурним товариством «Колос» Вінницької територіальної організації, під назвою «Олімпійські надії Вінниччини 2025». Він же є чемпіонатом Вінниччини 2025 з волейболу. Команди хлопчиків 2011 рік народження. І ось один із матчів такого півфінального групового турніру. Зустрічаються дві команди. Вінницька обласна СДЮШ «Жмеринка», вони в чорній формі на протилежному боці майданчика, і Вінницька обласна СДЮШ «Бар» ближче до нас у синій формі. Першу команду, команду «Жмеринка», очолює заслужена тренерка України Марія Глухих. А команду «Бара» очолює харизматична тренерка і нещодавно яка святкувала свій такий перший значний ювілей в житті, Світлана Митрівна Скорбатюк. Вінницька обласна СДЮШ «Бар». Ну, ось так вони, ці команди, зійшлись в груповому турнірі. Значить, дивіться, з якими доробками зараз. Це вже останній матч цього турніру для обох команд. Ну, команда Вінницька обласна СДЮШ «Бар» з нулем очок. А наскільки мені відомо, ні. Ну, не знаю точно. 0 або 3. А от також 3 очка Вінницька обласна СДЮШ «Жмеринка». 3 очки, точно. Ну, а в групі лідер, безумовно, теж команда Вінницької обласної СДЮШ «Вінницькі Соколята», Вінниця, команда Лариси Коврок, яка шістьма очками очолює підгрупу. Очолює підгрупу. Склади команд там десь будуть в опису під трансляцією, побачите. Бар на подачі. Турнір «Олімпійська надія Вінниччини 2025». Ще, ну, який мінус? Я би не сказав, що це мінус. Це просто, якби, знаєте, нема ще символіки цього турніру. Він вже другий популярний турнір, дуже багато команд грає. Дівчат 28, хлопців, якщо не помиляюсь, 24.
От, і треба якось розробити якусь символіку, якусь талісман, не талісман, маскот, не маскот турніру, ну, щоб воно щось було таке. Турнір популярний. Це Тимофій Багрій зіграв результативно, капітан і лідер команди зі Жмеринки Тимофій Багрій. Взагалі-то цей матч, можна сказати, своєрідне дербі. Так, це команди Вінницької обласної СДЮШ, яких у фінальній вісімки аж 4, тобто рівна половина. Ну, але там є такі свої відношення певні, вони такі по-хорошому спортивні, але є амбіції. І я думаю, що оці матчі, так би мовити, внутрішні розбірки, це щось носить характер дербі. Ну так, умовно, звичайно. Тимофій Багрій на подачі. Рахунок, ось я там якраз не бачу перший цифру. Друга цифра 5. Не зовсім вдала в мене позиція, ось там, бачите, Анна Красюк за суддівським столом. До речі, перший суддя сьогодні Олександр Бурбела, ось він, бачите його? Представник Теплицької громади, вихідець з Теплицької, да, 4-6 рахунок. Ми побачили з вами. Звідси. Єдина оптимальна позиція, яку я сьогодні зайняв, ну, вона не зовсім оптимальна з точки зору трішки табло не бачу. 6-4 попереду Жмеринка, будемо так називати. Суддів я назвав уже вам. Приємно, там от ви бачите у синій спортивній куртці, це Сергій Хом'як, головний тренер збірної Вінниччини 2011 року народження. Він тут уважно переглядає ігри. Його команда, до речі, Вінницька обласна СДЮШ Бахоники, вилетіла з турніру. Ну, там грали там хлопці трішки молодші. Тим самим ми бачимо, що до речі, приємно, що я бачив зараз представники «Колоса» і Валерій Швець, і Вадим Мохник, директори Вінницьких обласних СДЮШ, принесли дітям воду, якщо не помиляюсь, Регіна, відома торгова марка, мінеральна вода Регіна, яка бере початок 1898 року.
В цій групі також грає команда Ладижинської ДЮСШ і команда, я вже сказав, Вінницької обласної СДЮСШ Вінницької Соколята Вінниця, Лариса Свобода. Ігор Кирилюк, сьомий номер команди з Бара. Це вже збірник. Збірник, але... Ну так, 2000, можливо, навіть 12 року народження. Не подав він зараз. Тимофій Багрій зараз пробивав. І такий різносторонній хлопець, може ліберо зіграти, пасуючого. Найбільше ми його бачимо пасуючим. 10 пунктів набрала команда зі Жмеринки. Зараз Бар відіграється. Як такої збірної Вінницької обласної СДЮСШ 2011 року народження немає. Таке рішення прийняли тренери не формувати збірну. Грають команда кожного тренера, кожного відділення грають окремо. Можливо, і не виграють турнір, але вісім команд, вісім команд Вінницької обласної СДЮСШ, 8 з 24, рівна третина. Це команда Вінницької обласної СДЮСШ. Матвій Клокоцький, перший номер, забив цей м'яч. Результативна скидка Матвія. Ну, а я бачу, мама його навіть на матчі, якщо я не помиляюсь. Ну, так. Да. Чи помиляюсь? Ні. Взагалі-то бажано, щоб була якась глядацька аудиторія, щоб були глядачі. Ну, якщо немає їх в залі, то, можливо, з'являться на відеоканалі Микола Лис. Це маленький хлопчик, якщо не помиляюсь, прізвище його Новіков. Да? Брат його Сергій грав, уже щось закінчив він грати, там певні проблеми зі здоров'ям були. Сергій Новіков 2008 року народження. А це хлопчик 2000, не знаю, 12, 13, восьмий номер Новіков.
Ось такий цікавий розіграш буде. Заліковий пункт набирає команда з Бару. Бар. Вінницька обласна СДЮШ Бар. Є, бачимо, що намагаються атакувати хлопці. Зараз Кирилюк. Ну, невдало. Світлана Дмитрівна одразу зауваження робить. А це ось хлопці, ось так пересуваються хлопці з Ладижинської ДЮСШ. Не часто ми їх бачимо на змаганнях, але от уже з'являються. Сьогодні в фінал восьми вийшла команда Тиврівської ДЮСШ. Ми показуємо один з матчів. Матвій Клокоцький на подачі. Так, не атакують. Бар на подачі. І поки що поступається суперникам. Ну, ось нас доганяють. Зараз мені цікаво, я навіть трішечки зміню локацію. 11-15. Буде атака? Ні, не буде. А що тут буде? Тимофій Багрій. Збірна команда Вінниччини 2011 року народження. Тимофій Багрій. Жмеринка 16-12.
Багрій, скидка. Результативна, 17-12. Олександр Бурбела показує, що було торкання на прийомі, і 18-12. 18-12. Тимофій Багрій на подачі. Хороша подача. Вже як такий по-дорослому грає Тимофій. Бачимо, подає одну і ту ж точку. 19-12. Другий тайм-аут Світлани Скорбатюк. Ну, знаєте, цей зал, це другий зал Вінницького фахового коледжу НУХ. Не кожний учбовий заклад має навіть один такий зал. Тут два, це якби трішечки менше, він другий вважається. А в основному залі інша група сьогодні грає. Ми там вже знімали сьогодні. Ну що, Тимофій Багрій, 19-12. Знаєте, йде боротьба за друге місце в групі. За вихід у фінал. Там як буде фінал? Перше з другим, перше з другим. Тобто ще півфінали відбудуться завтра, як і фінал.
Кирилюк в аут. В аут, да? В аут. 21-12. Солідна перевага. Затяжний розіграш. До першої помилки. Ну, колись цей розіграш завершиться, ось він завершиться. Оригінальною скидкою 9-го номера. 22-12. Захекався Тимофій Багрій подавати. Кирилюк на подачі. Ну, 14-22. Тут скоротили відставання. Барчани. 15-22. Тайм-аут бере заслужена тренерка України Марія Глухих. Під час відео та телетрансляції відсутність коментатора в ефірі 5 секунд – це вже брак в роботі. Це вже набракував. Ну, отже ж, Вінницька обласна СДЮСШ-Бар на подачі 15-22.
Трішечки невеличкий камбек вони створили. Цікавий розіграш. Ось, як то кажуть в волейболі, знялися. Знялась команда Вінницька обласна СДЮСШ «Жмеринка» 23-15. Пройшла скидка. 16. Знову затягнувся розіграш. І в аут пробиває п'ятий номер. 24, це буде сетбол. 24-16. У Жмеринки сетбол. Тут є ще одна команда Жмеринки, теж фаворит. Жмеринська ДЮСШ Світлана Мікасенко. Все, 25. Ні, це не все. Це Бар зіграє зараз. 17-24. Сетбол. Новіков на подачі. 18-24. Сетбол зберігається. Тайм-аут.
А це вже хлопчаки Ладижинської ДЮСШ розминаються. Не ранувато, ще одна партія, як мінімум, буде в матчі, який ми з вами дивимося. Ну що, все, Жмеринка виграє першу партію 25-19.